У Латвії затримали ексдепутата Сейму Олексія Рослікова, який був обраний до Ризької міськради. Політик минулого тижня потрапив у скандал через виступ у латвійському парламенті російською мовою. Про це повідомляє ем, Ел Ес Ем. Служба державної безпеки відкрила кримінальне провадження проти Рослікова за підозрою у наданні допомоги Росії в її діях проти Латвії та розпалювання національної ворожнечі і ненависті.
Іран буцімто надсилає сигнали С Ш А і Ізраїлю через посередників, що він, мовляв, прагне припинення вогню та відновлення ядерних переговорів. Про це заявило видання Wall Street Journal із посиланням на джерела. За даними співрозмовників видання, Тегеран передав е, посередникам, що сяде за стіл переговорів, якщо С Ш А не підключатимуться до ізраїльських атак. Е, Ну і водночас, як пише видання, у влади Ізраїлю зараз немає стимулів припиняти наступ, перш ніж вона е, вживе додаткових заходів із знищення ядерних об'єктів Ірану і ще більшого ослаблення тамтешнього уряду.